Два, три.
Я хочу наголосити, що до прибирання України в рамках «Зробимо Україну чистою» роби зайцеперевід, заєць, перевод для зайців. Доєднуються зовсім різні люди, і кожен з них приносить свій вклад. Я сказала вклад, а не. От. І нам це досить приємно. От. Оскільки «Зробимо Україну чистою» – це можливість для кожного покращити своє життя і свою країну вже сьогодні, своєю невеликою доброю справою. От.
А ви не могли б сказати, скільки людей зареєструвалося для прибирання? Чи маєте ви такі дані?
Ми могли б, але не скажемо. <laughs> Бо, як каже Янукович, досить не треба говорити про погане, краще зробимо. Я не знаю точної дати, тобто точної кількості людей зареєстровано. Взагалі, в нас є така тенденція, в нас через сайт реєструється одна кількість народу, а приходить зовсім інша, тому що навіть сьогодні частина людей, вони просто йшли повз і вирішили приєднатися, бо побачили, що ми всі такі чудові в футболочках, «Зробимо Україну чистою». І це є дуже приємно, насправді. Так. І от це, ну, да, і один заєць.
И один заяц.
Але от заєць — це хороша штука. Заєць.
Воспитывает ответственность.
А що ви думаєте, власне, що ви думаєте про «Зробимо Україну чистою»?
Що це...
Поверніть на себе камеру.
<laughs>
Ну, от чому?
Ми думаємо, що це дуже чудово.
Але чому Ярослава не говорить?
Дуже приємно, що до цієї акції от ми зустріли кількох людей, які просто самі за власним бажанням прийшли, тому що вони хочуть, щоб Україна була чистішою, тому що вони вважають, що хто як не вони будуть прибирати це те сміття, яке зібрано, яке є в парках.
Тому ми вдячні вам за створення такої акції, за долучення людей, за просто прибирання.
За можливість нам прийти і долучитися. І за цього чудового зайця.
Так, заєць дійсно чудовий.
Ура. Ура.
Дякуємо вам за все.
Дякуємо.
Дякуємо, Наталя.